Всім привіт! Вітаю вас із недільного Мельбурна. Ми з малим трохи спішимо, пізно встали, пізно дуже лягла чомусь. Спішимо в Коску, а потім на ферму з другом. Дивіться, заквітли вже. Нічого собі, фрукт вже є, фрукт. Дивіться, перший, перший горох з'явився вже. Треба ще підлити трохи, напевно. Ніч була страшенно холодна. три градуси було. А я якраз принесла додому ось це чудо. Бачите, вже посадила. Я без, без горщика принесла, бо важко було переносити в машину. Це є франджіпані. Не знаю, як воно називається по-нашому. Воно коли холодно опадає листя, але потім воно відростає. І з цього дерева, бачите, можна багато зробити. Воно можна начеренкувати. Але наразі в мене нема потреби багато. То я намагаюсь виходити оце, йому треба багато сонця. Ось, надіюсь, що воно не дуже померзло. Інтернет каже, що короткі проміжки морозу витримує. Таке розкішне дерево. Знайшла вчора вночі. Ну, як вночі. Дивіться, вчора повна машина назбиралась з цього, то я поїхала додому, розпакувалась і знов поїхала. І вже стемніло о шостій, то вже вночі, знаєте. Дивіться, взяла таку <laughs> на мотузках ем, качелю, не знаю, нема де повішати її, можливо, комусь віддам. Але малий би так катався без задоволенням. У нас нема міцних дерев тут. Ай, що ще? Акваріум вже бачили ви. Оце моя кель доходяга. А що хотіла показати? Ага. Дивіться, оцей велосипедик взяла разом з цим скутером дівчачий в ідеальному стані. Так, тут ще іграшки, бачите, цілий комплект. На ньому їздити можна. І цей, ну, це для зовсім маленьких, можливо, здам або продам, подивлюся, воно, воно дороге. Ці, бачите, рамки для ікеївських стільців, я вже маю до них болти, шурупи, ото все. А, знайшли ми два дні назад на районі шкіряні крісла. Шкіра в ідеальному стані, два крісла, а третє шкіру залишила там, просто взяла раму. І ще є підставка під ноги, теж чорна, шкіряна. Такі крісла по чотириста доларів, чотириста дев'ять доларів за штуку. От підставка під ноги. Шкіра вся в хаті зараз. Ось ці скейтборди, які там не дуже вдалося показати, бо пам'ять в телефоні закінчилася. А з цього боку таке взяла, воно сімдесят доларів коштує комплект. У нас вже таке було.
Але як таке, щоб на свалку не пішло? Не врятувати, так? Ідемо в хату. Оце вчора ввечері, вже темно було, взяла. Мені так подобається, я собі хочу залишити. Шкіряний пуфік і ще такі от сидіти можна. Бачите, шкіра натуральна, чистенький. Я думаю, добре його протерти було б, але взагалі без запаху, без нічого. Бачите, краса просто. І пуфік теж в ідеальному стані. Наповнений він якимось наповнювачем, знаєте. Але ось вона така розкішна шкіра. Що в нас ще тут? О, наша ігрова зона. Хаос. Хаос, хаос, хаос. Оці от динозаври вчора теж взяла йому. Дивіться, це такі трансформери, не оригінальні, але хороші. І отакий гумовий, дивіться, яка класна штука. Гумовий. А, ще що? Ага, оці, згадала, як називаються. Lego Technic називаються ці машинки. Ось. Йдемо далі. Отаку гру в бінго взяла. Чоловік подивився, каже, весь комплект, навіть ніколи нею не користувалися. А тут в моїй складовій тільки звільнила місце і вчора все поприносила. О, це моя колекція дупло. Дивіться, яка кількість шалена. І малий вже не хоче бавитись. Ну, як не хоче, він іноді бавиться, але не настільки, щоб це півкімнати займало. Але подивіться, яке завгодно. О, в колисці. Оце спірограф взяла вчора, дивіться. Спірограф. Що ще? Дивлюсь, щоб не забути, не пропустити. Ага, вже темно було, ці бокали виставили в додаток до того, що я вже я в тій купі вже купалася, в другий раунд оце мені випало. Кришталеві маркіз. Такі коштують більше ста доларів. Що у нас ще? Так, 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 так. Оцю коробку треба розбирати. Ось ця лампа. Оцю коробку треба розбирати і тут. Значить, почнемо тут. Чого ви не бачили? Дивіться, вже Різдво скоро. Олень. Так, він був в тій самій купі, що і оця коробка. І люди вийшли, і люди мені кажуть, бери, будь ласка, такі греки. Дивіться, п'ять, почнемо з цього, п'ять тарілок вінтажних із а, Таргета. Бачите? Навіть настільки вінтажні, що е, не написано, чи їх в посудомийці можна мити. От, вручну розписані, гляньте, яка краса. П'ять штук. Видно, шосте розбилися, і вони вирішили, що все, пора їм на звалище.
Давайте глянемо. Ага, це я ще не перевірила. Це є сенсори, коли немовля в колисці спить одне, то щоб воно, а, бачите, якщо воно не рухається, то вам воно, сигналізація словом, сигналізація для немовлят. Дивіться, яка сумочка класненька. І тут колекція, <laughs> але вона така в такому стані, знаєте, незрозумілому. Лялючок маленьких. ел о ел. Судячи зі всього, в них відходить голова і можна міняти голову, але так настільки тут поміняли голову, що я не знаю, чи в мене буде колись час розібратися. Пупсики, бачите? Пупсики різні. Що це таке? І такі є. Ну, словом, мені сподобалась сумочка. У мене травма дитинства, мене тітка моя виманила сумочку таку, коли мені шість років було. Е, дивіться, цей кувшин, глечик, ви його бачили, здається, на відео. Його треба трохи помити. Десь в них стояло в гаражі. Оце от класичний австралійський гараж в звичайному будинку, не новому, там, де повно дзюрок, і через них все, все лізе, павучки, мушки. Ну, але я їх не боюсь, слухайте, що їх боятись. Дивіться, картина яка гарна. Мальована, судячи зі всього, олівцем і акварелью. Бачите, гарна. Вінтажна. Можливо. Так, куди її поставити? Де вона стояла? Поки що сюди. Покладу її. Угу. Ще одна різдвяна прикраса, пластик, але дуже гарний. Гарний, такий майже скляний. Малий таке любить, взяла йому. Пенал. Це ви вже бачили, оця коробка, це тут собачі всякі штучки. Ага, не тільки собачі, кухонні. Оці кухонні мені треба. Так. Так, так. Так, пенал в нас є. Ще такий гаманець, дивіться, шкіряний, який розкішний, ручної роботи. І люди, які це, я з ними спілкувалась, вони ем, походженням якогось полінезійського, знаєте, оті острови е, на пів, північ від Австралії. Можливо, це десь звідтам. Бачите, дельфінчик такий гарненький. Ой, що ще там взяла, не знаю. А, для чайників. Бачите, як це, накип збирати, забирати. Свічечка нова. Звідки вона? Kmart чи не Kmart? Ну, неважливо, в принципі. В Індії зроблена.
Kmart, Target, ну, бачите. Там і то, і то написано. Ще одні. У нас є хороші бренди. Zoggs, отакий, і Speedos. Оце треба брати дітям для плавання. А, і це колекція, ну тут з, з деякими винятками. Винятками машинки. Це не є Томас, це є е, Matchbox, якісь машинки. Але тут в основному Томас. Томас, і це дуже цінно. І дядько сказав, от, хай твоєму сину буде, виніс спеціальну коробку. Навіть вона не на, на вулиці не стояла, ця коробка. От, тут якісь вінтажні зовсім. А це не Томас. Вони не всі Томаси, здається. Хоча треба перевірити. Треба перевірити, окей? Я знаю, що це Томас. Оце точно Томас. Словом, треба розібратися. Оце Томас, так. Є тут. Є вони, але тут все впереміжку з машиночками. Яка краса металева. Якого року? П'ятого року. дві тисячі п'ятого. І якісь, бачите, люди, я думаю, це теж Томас. Словом, я вам показала. Так. А, там ще внизу. Бачите, все для вас роблю, поки малий купається. Але нам треба терміново виїжджати. Але інакше не буде часу з вами засняти це все, ці знахідки, тому що вечір буде теж дуже такий активний. Що я взяла? Frank Green фляга. Вона, знаєте, не знаю, чи до вас дійшла в Україну, чи звідки ви мене дивитесь, оця фірма. Можливо, вона цілком австралійська, але воно там пластик, воно рекламується як сталь, але там пластик всередині, мені не підходить. Це яка екзотика. Хавай. На Хаваях нічого дешевого немає. І тут якісь екологічні, знаєте, оце з переробленого пластику, такі от Супер Зозіал. Бачите, якісь такі чашечки для водички. Ви вже це бачили. Ви це бачили, коли я в спішку вчора у тої цьоцьки брала речі, і вона вийшла. Вона така, ну, неадекватна. Вона, напевно, побачила, що я знімаю, перелякалась. Доросла людина, знаєте? Що я з собою розмовляю, не знаю. Каже, собаки в нас гавкають. Та з... О, дивіться, побито. Побито треба викидати, бачите, чи я побила. Скоріше всього я, тому що воно так все тряслось там. У нас є такі лежачі поліцейські дуже часто. Так, я повернулася. Так от, а, цьоцька вийшла і каже собаки. Та собак тренувати треба, щоб вони тебе не, не хвилювали, так? Це ж я вже читала, так? Чи не читала?
О, Йорк, старий Йорк. Це є олово. Бачите, десь впало і погнулось трошки. Ну, не знаю, що з ним робити буду. Це ще треба вияснити, що це. Я думаю, просто декорація. Десь на вулиці вішати в садочку. Так, далі що? Це ми вже з вами дивилися. Тут у нас кошаче, кошаче хутро. І е, запчастини до Дайсона. От, слабенько користовані. А, і ще там щось було таке, я вже не пам'ятаю, якась маска. Ну, словом, треба, воно не є дуже гігієнічне, але купа була нормальна, гігієнічна, тому я не хвилююсь, просто в когось кіт є. І все. Більярдик трохи пропилососила, ще не гуглила його, але я знаю, що це щось таке вже межить з старовинним, знаєте. Ось вона лампа, я її пропилососила зверху, бо такий от на, нальот був з какашок павуків і мух. Розкішна лампа працює, уявляєте? І це називається Tiffany Style Lamp. Я не думаю, що це справжня Tiffany, хоча треба добре подивитися, але я дуже сумніваюся, ну бо тітка не настільки дурна, я думаю. От, і дивіться, яка розкішна лампа. В неї отак от рухається вільно. А, воно рухається, коли, ну, наскільки лампа дозволяє сама, так, бульба? Ла... Не бульба, як це називається? В нас bulb називається лампа. Сама лампочка, так? Ну, це не є Тіфані, але це є дуже цінна річ все одно, тому що вінтаж. Австралія. Цікаво, цікаво, цікаво. То, що Австралія написано, значить, можливо, вона навіть зроблена в Австралії. Може, просто шнур, дрот зроблений. Дріт, дрот, дріт. А можливо, ні. Словом, буде видно, але вона точно вінтаж. Сто відсотків. Їх навіть зараз роблять, але це сучасне зовсім інакше виглядає. Взяла дитячі забавки, тут батарейку треба поміняти. У нас таке було розкішне просто для малечі. Отак от над колискою висить із музикою. Чистеньке. Це теж десь, бачите, на візочок, напевно, прикручується. Ага, ось спідо. Такі, як ті рожеві теж. А, такий пояс. Я його знайшла ще за день до позавчора знайшла. Повністю шкіряний, бачите, як новенький. Пояс для підйому важких речей, для спорту. А що в нас тут? Нічого собі, це вчора я взяла таке. Ух ти! Я навіть не пам'ятаю, я так перехвилювалася тою тьоткою з собакою, що я навіть не помітила. Це щось дуже знайоме виглядає, правда? Хришталеве, кришталеве, хришталеве, йолки-палки, в мене в голові дві мови повністю щось пере... перемішалися.
Хришталь, так? Ой, а, а це що? Ага, дно в неї тут таке. Шкло. Теж, бачите, австралійський Мельбурн. Це, здається, я вам показувала. А, ім'я ще навіть, бачите. Тобто в нас такі дві олов'яні. Ну, це ваза, таке, таке подібне на вінтажний Авон, як вас кажуть, Avon. А можливо, ні. Бачите, квіточки є гарні. Такі, як тюльпанчики або не знаю, що за квіточки. І баночки, ну, переглянемо баночки, поки мали ще. А це щось е, німецьке. Вчора, е, Західна Німеччина. Вінтаж. І баночки. І все буде. Ага, ще ролики взяла малому, дивіться. Розкішні, як новенькі, не дешеві ролики. Ой, тут стільки всього. Так, на цю банку дивилася, вона мені сказала, що я шумлю. Що я шумлю? Що її собаки сходять з розуму. Бачите, десь дванадцять доларів за баночку заплатила колись. дев'яносто четвертого року. Ну, скоро, дивіться, а це, це Майер, але така етикетка, що <laughs> навіть якийсь там щось всередині є. Ух ти, вісімдесят п'ятого року. Клас. Е, е, що тут? Печенюшки, печиво з родзинками було. Старий англійський рецепт. Е, зроблено в Англії, але, бачите, імпортували в Майер, в Мельбурн. Дивіться, борошно, масло, цукор, порізані родзинки, глюкоза ще, ну, цукру мало, ще глюкоза, е, порошок розрихлювач, сіль і ще есенція родзинок. Ну, словом, родзинки були в моді. Це треба акуратненько десь ставити, бо то вже антикваріат. <laughs> Як і я, вісімдесят п'ятого року. У нас таке щось подібне десь колись я бачила. Вони всі на одне лице, правда, ці банки? Оце от. О, оцей шум собаку звів з глузду. Ну, ми знаємо, кого воно звело з глузду, насправді. Так просто не зведеш, воно вже було зведене з глузду. Зроблено в Австралії теж. Це щось вінтажне, дивіться. Тут написано сімдесят восьмого року пташки. Баночка гарна. Ну, видно, колекціонувала, а потім раптом щось сталося. А ось ще одна. Ще вкусняшки вісімдесят восьмого року. Видно, цьоця дуже любила це печиво. А тут щось є всередині. Невже прямо так... Ага, цукор. Прямо так з... Тут було какао, Cadbury's. Я думаю, це теж щось дуже таке вінтажне. сімдесят сьомого року, бачите? Клас. Стругова мене дивиться, Стругова таке полюбляє. Ельміра.
Ельміра. Так. Дивлюсь навколо. Ага, ось хотіла вам показати швиденько. Ну, ось ці шкіряні. Вони були дуже пильні. Це вицвіло від сонця австралійського. Воно до вікна спиною стояло десь. Бачите, така шкіра розкішна. Натуральна. Ой, друзі, що ще? Що ще? Навіть не знаю, здається, все. Здається, ви все вже бачили, ось ці ви вже бачили. Що я ще позапихувала тут, порозпихувала? Навіть не знаю. Здається, все. Здається, треба мені бігти в наш Коско. О, ще іграшка тут закинула, ще одного октонавта. Отак потихеньку збираються колекції, друзі. В одній купі одна іграшка в коле... до колекції, в другій купі друга. Але зараз перед тим, як іти, загуглю це. Оцю красу, мені здається, що це щось дуже дороге. По пам'яті, так, по інстинкту. Окей. Так, більше нічого не забула, ні. Ні-ні. Ага, ще знаєте що? Сумочку знайшла, оцю шкіряну. Шкіра м'ягенька. Мені вона, напевно, ні, по дизайну, але комусь пригодиться. Грошей в ній не було. Всередині чистенька. Написано Колорадо. Що за Колорадо? Не знаю. На цьому вам дякую за перегляди, друзі. Нас, е, хоч і є постійно півтори тисячі вірних глядачів, які постійно переглядають, мінімум по півтори тисячі маю переглядів за відео, я дуже вдячна, але маємо робити, щоб було хоча б десять тисяч, щоб продовжувати мою працю в плані Ютуба, далі вам показувати, радувати вас такими всякими знахідками. Мені потрібно, щоб було більше переглядів, будь ласка, друзі. Робіть все, що, що від вас залежить. Багато я не прошу. Лайки, коментарі, перегляди і рекомендації своїм знайомим. Дуже дякую ще раз. І ми пішли, вриваємось в цей день сонячний. Дивіться, яке сонце. Сьогодні знов тепло після трьох градусів. І будемо насолоджуватися життям. Обнімаю вас всіх. Всього вам найкращого.